Коли краще монтувати натяжну стелю – до чи після встановлення меблів? Раніше популярнішим був метод встановлення меблів після монтажу стелі. Між меблями та стелею залишали зазор два-три сантиметри, необхідний для відчинення дверей. Плюсами такого рішення була відсутність прив'язки до роботи меблярів. Мінусів було набагато більше, починаючи від скупчення пилу і закінчуючи високим шансом пошкодити полотно під час збирання меблів. Ну якщо б знадобилось знімати натяжну стелю для ремонту, то меблі взагалі довелося б демонтувати. У сучасних ремонтах найчастіше натяжна стеля монтується вже до встановлених меблів. Для цього використовують спеціальні меблеві добори у колір фасаду. Відсутність проміжку допомагає зробити більш цілісний завершений інтер'єр без зайвих скупчень пилу. До мінусів такого рішення можна віднести неможливість зміни кольору та геометрії меблів без демонтажу стелі. А який варіант подобається саме вам, пишіть у коментарях.